Вітаю, четвер, тридцяте березня, і це Капрі Ньюз. З вами у студії працює Владислав Кухлевський, і мої колеги уже готові розповідати про найактуальніші події Донеччини. Сьогодні обговоримо наступні теми. До безпечного місця з Покровська вирушив евакуаційний потяг.
И когда ты остаешься с тремя сумками, ну, это не жизнь. Согласитесь, это не жизнь.
Лише шість кілометрів до позицій ворога. Білі янголи евакуюють людей з небезпечних місць.
Я боюсь самольотів, треба було тихенько. Я вам як розкажу, що тут робиться.
Мирноградський відділ освіти про здобутки та освітній процес.
В громаді на даний час дві тисячі шістсот дві дитини. Це діти, які навчаються у закладах загальної середньої освіти, дітей дошкільної, вихованці дошкільних закладів в громаді п'ятсот шістдесят вісім.
Нові вбиральні та душові кімнати. Завдяки благодійній організації у Новогродівці розпочали ремонт в шелтері.
За допомогою їхнього фінансування зараз виконується ремонт е- санвузлів, там душових кабінок і все інше. Тобто планується, що всі п'ять поверхів будуть відремонтовані.
Падіння курсу долару та повернення П Д В на паливо. Яка ситуація у Покровську? Чергова гуманітарна допомога для В П О від Червоного Хреста.
Вот одеяло мы получили, э, двести всего наборов, э, двести получили, вот продуктовых наборов получили. Были даже у нас моющие.
Поради психолога, як заспокоїтися та побороти стрес.
Стрес – це, наприклад, там, народження дитини, це щось таке, якась гарна звістка, щось таке добре. Негативний стрес, чи його ще називають дистрес, це те, що ми завжди маємо на увазі, коли кажемо про стрес.
Інформаційний випуск починаємо з оперативного зведення поліції Донеччини про ситуацію в області. Внаслідок ворожої агресії постраждали одинадцять населених пунктів області. Вбито й поранено цивільних мешканців. Ворог вдарив по містах Авдіївка, Бахмут, Курахове, Часів Яр, Дружківка, С М Т Велика Новосілка, селах Времівка, Новобахмутівка, Степанівка, Новокалинове, Соловйове. Окупанти били з авіації, З Р К С триста, Р С З В «Град», «Ураган», артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено одинадцять цивільних об'єктів, сім житлових будинків, дитячий садок, гараж, лінію електропередач, залізничне полотно. З авіації війська Р Ф били по Авдіївці, Великій Новосілці та Времівці. З градів обстріляли Новокалинове, з ураганів – Степанівку та Новобахмутівку. В усіх випадках пошкоджено приватні оселі та об'єкти інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Дві ракети С триста рашисти спрямували по Дружківці. Снаряди поцілили в багатоквартирний будинок і залізничне полотно. За попередньою інформацією, люди не постраждали. Реактивною артилерією окупанти накрили Бахмут. Руйнувань зазнали два багатоквартирних будинки та гараж. Є травмовані цивільні мешканці. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого та пораненого у Часовому Яру. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.
Добропільська громада зазнала ворожого обстрілу. В ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте березня було завдано ракетного удару по Кутузовці, що у Добропільській громаді. Внаслідок цього було пошкоджено два будинки. Інформації щодо жертв та постраждалих наразі немає. До безпечного місця з Покровська вирушив евакуаційний потяг. Подробиці далі.
Сьогодні з Покровського залізничного вокзалу на евакуаційному потязі виїжджає до більш безпечних регіонів лише тридцять вимушених переселенців. Усі вони з місць, де тривають активні бойові дії і ворог нещадно гатить по мирному населенню. На Донеччині триває обов'язкова евакуація населення. Жорстока реальність вимагає від людей прийняти важливе рішення, від якого залежить власне життя та майбутнє дітей. Часу на роздуми іноді не лишається. Виїжджають переважно жінки, діти, літні люди та маломобільні люди, які потребують догляду.
Стали прилеты частые. Буквально дня два назад было такие два серьезных. Ну и обстановка ж такая, что ну, ложишься, бах, встаешь, бах, и посреди дня еще. Ну, не стали рисковать уже.
Из Бахмута. С кошечкой с Масяней едем. Ой, ужасно, ужасно. Я из Бахмута я двадцатого ноября уехала в Часов Яр. Не хотела, но там уже так это самое, что ну, там страшно ночью, да ночью целый день бахкают, а ночью так вообще вся люстра ходит. Рядом соседский дом полностью, э, этот за ним полностью, и наискось вообще попало это самый снаряд, попал туда.
Что я из города Торецк, еду в город Днепр к сестре. А, она меня позвала, там сильно стреляют, у нас много домов нету. Ну, так что аж прям конкретно, я бы не сказал бы, а ну, большинство домов нету. Мама там осталась, не захотела ехать. Она сказала: я тут родилась, и я здесь и умру.
Я с Бахмута, потому что у меня такой возраст. Мне же не семнадцать лет и не двадцать. Вот. В таком возрасте уже расставаться, как говорится, то, что ты нажил за свою жизнь, что я проработал сорок шесть лет, а теперь остался ни с чем, это ж, как говорится, не то.
И когда ты остаешься с тремя сумками, ну, это не жизнь. Согласитесь, это не жизнь. Плачем, но делать нечего. Выбора нет. Жили, пока не загорелся. Загорелся третий подъезд нашего дома. Схватили сумки, выбежали. Вот и все. Вот это вся жизнь. На этом кончилось. Под окном, двадцать седьмого числа под окном взрывается, все с-, окна высыпаются, а рядом пролетают осколки, вот рядом ты остаешься, ну, ты вообще-то остаешься еще жив, как говорится, жив. Ну, так, оболочка живая. А внутри живого нет ничего. Там обгорелые дома, окна такие, ну, зеницы, пустые зеницы сияют, черное, все обгоревшее, разбитое, все усыпано стеклами, пластиком. Ну, это, вот, знаете, снимать фильм ужасов.
Так, пока хаты не, не бомбили, так ще вроде бы собирался там бути. А Як я хлопцям говорив, якщо ви будете відходити, оставьте мені кулемет хоча б. Это страшно. Очень страшно.
Евакуація організована Донецькою обласною військовою адміністрацією та допомагають місцеві органи влади. Мешканців Донецької області вивозять як рятувальники, допомагає поліція, допомагають волонтери.
Зі сльозами на очах люди змушені покинути свій рідний край, аби зберегти своє життя, бо життя – це найцінніше, що має кожна людина. Кожний, хто сідає в евакуаційний потяг, вірить, що перемога буде незабаром та повернуться у свої рідні міста і села до рідного краю.
В Україні зараз офіційно зареєстровано чотири і вісім мільйона В П О, проте насправді їх набагато більше. Існують випадки, коли особі може бути відмовлено у наданні статусу В П О. Відсутні обставини, які спричинили внутрішнє переміщення. Органи державної влади володіють інформацією, яка підтверджує, що ви спеціально надали неправдиві дані для отримання статусу В П О. Ви втратили документи, які посвідчують особу, наприклад, паспорт. Проте після їх відновлення довідку можна буде отримати. Ви офіційно не прописані на території області, з якої виїхали. Наприклад, якщо ви прописані у Львові, проте проживаєте у Харкові, з якого і виїхали як В П О, довідку переміщеної особи вам не нададуть. Лише шість кілометрів до позицій ворога. Білі янголи евакуюють людей з небезпечних місць. Дивимось далі.
Велика кількість населених пунктів Донеччини вже тривалий час знаходиться під постійними обстрілами. Люди, які там лишаються, більшу частину часу проводять у підвалах, де вони ховаються від ворожих обстрілів. Коли приїжджають янголи, люди в першу чергу питають новини та якусь інформацію, бо знаходяться без зв'язку з навколишнім світом. Село Зарічне знаходиться лише в шести кілометрах від ворога, і нещодавно екіпажу «Білі Янголи» довелося звідти евакуювати літню жінку.
Ось такий маршрут нам потрібно подолати до жіночки. Наразі чути лунають вибухи. Йти приблизно десь від автівки нашої, від локації до жіночки десь приблизно кілометр. Дорога важка, автівка не проїжджає. Далі йдемо пішки.
Попри щільні обстріли та близькість до ворожих позицій, поліція доставляє людям їжу, ліки і надію. Надію на те, що можна врятувати своє життя. Жінка, яку забирав екіпаж «Білих янголів», була дуже налякана.
Біжим, да? А самоліт літав, Валерій.
Все, їде. Нічого страшного, їде.
Я тільки... Все, стійте, я ось три сумки беру, у мене все, все дано, і худобі, все.
Все, добре.
Мої мої родненькі, дівчинка моя.
Все, їдемо.
Я боюсь самолітів, вчора було тихенько. Я вам як розкажу, що тут робиться.
Жінку вивезли в безпечне місце. Далі вона вирушить до родичів на Вінниччину. Кожен виїзд на евакуацію – це смертельна небезпека. Та офіцери від своєї місії не відмовляються.
В Україні планують повернути довоєнні податки та перевірки бізнесу. Голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев повідомив, що податкову систему України з першого липня повернуть до того стану, як вона функціонувала до початку війни. Повернуться податкові перевірки та штрафи. Пропонується скасувати двох відсотків податку з обороту, який ввели навесні минулого року, та який є альтернативою загальній системі оподаткування. У Покровську на перехресті вулиць Центральна та Пушкіна запрацювали світлофорні об'єкти. Перехрестя вулиць Пушкіна та Центральна у Покровську вважається одним з найнебезпечніших. Лише за останні декілька років тут сталося близько десяти аварій, внаслідок яких були травмовані та загиблі люди. Розмови про встановлення світлофорів на цьому перехресті велися не один рік. І ось у березні дві тисячі двадцять третього року підрядник з Покровська приступив до монтажу світлофорних об'єктів. Сьогодні, тридцятого березня, світлофори на небезпечному перехресті нарешті запрацювали. Сподіваємося, що відтепер ця ділянка дороги стане більш безпечною як для водіїв, так і для пішоходів. Чим живе і як працює Мирноградський відділ освіти, уже готові розповідати мої колеги.
Діти Мирноградської громади знаходяться на весняних канікулах, але відділ освіти моніторить ситуацію. Щодо місцезнаходження учнів, звітує начальниця відділу освіти.
У закладах загальної середньої освіти на сьогодні чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят одна дитина. Це на три дитини менше, чим було у минулому тижні. Троє дітей перейшли до інших закладів України. В громаді на даний час дві тисячі шістсот дві дитини. Це діти, які навчаються у закладах загальної середньої освіти, дітей дошкільної, вихованці дошкільних закладів в громаді п'ятсот шістдесят вісім.
За результатами учнівських олімпіад різного рівня діти Мирноградської громади будуть відстоювати честь Донеччини у всеукраїнських олімпіадах.
Учня восьмого класу опорного закладу загальної середньої освіти Вовка Данила запрошено до участі у фіналі Всеукраїнської олімпіади з математики, яка відбудеться з другого по шосте квітня у Ужгороді.
Як каже Наталія Лійка, наразі в кожній школі займаються підготовкою документів для реєстрації випускників у національному мультипредметному тесті.
Реєстрація відбудеться з третього квітня по третє травня. Основна сесія відбудеться з п'ятого по двадцять третє червня, а додаткова сесія із одинадцятого липня по двадцять четверте липня.
Також у відділі освіти готуються до атестації педагогічних працівників.
У квітні ми проводимо засідання комісії міського рівня, на якому буде розглянуто тридцять п'ять кандидатів. Це ті вчителі, які підтверджують свою вищу категорію, звання методист або старший вчитель, і є такі, які претендують на присвоєння звання учитель-методист.
Знімальна група телебачення Капрі з Мирнограда спеціально для Капрі Ньюз.
Нові вбиральні та душові кімнати. Завдяки благодійній організації у Новогродівці розпочали ремонт в шелтері.
Війна позбавила домівок багатьох людей по всій Донеччині. Хтось полишив свою оселю, рятуючись від вибухів. Чиєсь житло зруйнувала ворожа ракета. У Новогродівці працює шелтер, де прихисток знайшли близько шістдесяти людей з різних міст Донецької області.
Я с Карловки. У нас как началась эта бомбежка, мой э, с- гараж, сарай мой разбомбили, как начали стекла лететь, и вот это уже больше с июня месяца вот это мы тут сидим. Отлично, тепло, уход хороший, душевые есть. И на первом, и на... Я, не, правда, не хожу, я не ходячая. Но люди ходят, очень хорошо.
С Авдеевки, дочка. Я здесь шестнадцатого года была переселенкой. Ну, то что уезжали, приезжали, да. А вот год этот же, самый-самый тяжелый, здесь, вот в этой комнате. Жалко того, что там, безусловно. Тоскуем, горюем, да. Ну, а это местечко, вот молим Бога, чтобы этот улик наш уцелел. Вот и все. Много авдеевцев, и тепло, светло. Стирают, что надо, все нам постирали, принесли глаженное, постельное. Ну, ну все хорошо.
Неабияку допомогу у підтримці вимушених переселенців надають благодійні організації. І це не тільки продуктові чи гігієнічні набори, а й покращення умов проживання людей та благоустрій притулків.
Дякую за допомогу Карітас Маріуполь. Вони допомагали нам і з битовою технікою, тобто і там і пральна машинка була нова завезена завдяки їм, і електроплити. М, Дуже багато допомагають, допомагають в плані е, засобів, засобів гігієни, тобто це і пральні порошки туди, і засоби для санітарних нужд, скажімо так. За допомогою їхнього фінансування зараз виконується ремонт е, санвузлів, там душових кабінок і все інше. Тобто планується, що всі п'ять поверхів будуть відремонтовані.
Наразі у двох кімнатах на четвертому та п'ятому поверхах уже були виконані роботи з демонтажу. А сьогодні благодійники завезли до шелтеру будівельні матеріали та сантехніку.
Мы, реш, мы решили сделать модерни- модернизацию душевых, душевых кабин, чтобы обеспечить людям как бы э, хорош, хорошие условия, э, скажем так, для принятия, для принятия душа. Мы поним- понимаем, скоро весна, лето, это будут необход- необходимые условия для проживания здесь. А дальше мы уже пой- пойдем шаг за ш- шагом, будем уже дальше, дальше продол- продолжать космети- косметический ремонт уже в самих номерах. Мы оплачиваем полностью, полностью все под, все под ключ.
Самі ж ремонтні роботи мають розпочатися уже у найближчі дні. Благодійники кажуть, дуже важливо, аби люди, які через збройну агресію лишилися без дому, відчували себе максимально захищеними та перебували у комфортних умовах.
Передавали дані про особовий склад, розташування техніки і фортифікаційних споруд Зе Се У. Судитимуть двох мешканців Донеччини. За процесуального керівництва Донецької обласної прокуратури до суду скеровано обвинувальні акти стосовно двох мешканців міста Краматорськ та міста Покровська за фактом державної зради. Досудовим розслідуванням встановлено, що з лютого по березень дві тисячі двадцять другого року чоловік та жінка за допомогою інтернет-меседжерів Viber і Telegram передавали інформацію щодо дислокації особового складу, розташування фортифікаційних споруд і техніки Збройних сил України та інших військових формувань в районах міст Краматорськ та Запоріжжя. Зазначені відомості у вигляді фото та відеоматеріалів, скріншотів Google Maps з відміченими локаціями та схематичними зображеннями обвинувачені надсилали представникам Головного управління Генерального штабу Збройних сил та Першої служби контррозвідувальних операцій Еф Ес Бе Ер Еф. Зокрема, злиті дані стосувались способів блокування та перешкоджання опору українських захисників у місті Запоріжжя. Обвинувачені перебувають під вартою. Падіння курсу долару та повернення Пе Де Ве на паливо. Яка ситуація у Покровську?
У березні дві тисячі двадцять другого року податок на пальне скоротили з двадцяти відсотків до семи. Окрім цього, був скасований акциз. Такі кроки повинні були допомогти споживачам і бізнесу у найбільш скрутні шокові часи мати пальне за прийнятною ціною. Проте, по факту, паливо майже зникло на заправках. Згодом ситуацію владнали. Проте сьогодні знову заговорили про повернення до воєнного податку. Тож з липня дві тисячі двадцять третього року податок на додану вартість на паливо планують повернути на колишній рівень двадцять відсотків. Журналісти телебачення Капрі вирішили дізнатися, яка ситуація з цінами на паливо у Покровську на сьогодні. Тож, як бачимо, ціни на А З С Покровська практично не відрізняються. Так, ціна на дев'яносто п'ятий бензин на заправках коливається від сорока семи до п'ятдесяти гривень за літр. дев'яносто другий можна придбати за сорок сім гривень за літр, а заправити автівку газом можна за ціною двадцять три п'ятдесят за один літр. У Покровському районі вартість палива поки що знизилась, і це не може не радувати водіїв. Разом з ціною на паливо трохи впав і долар. Станом на сьогодні у пункті обміну валюту Покровську ціна купівлі долару становить тридцять сім сімдесят, а продажу тридцять вісім двадцять п'ять. Євро придбати можна за сорок вісімдесят, а продати за сорок один двадцять п'ять. Станом на тридцяте березня за офіційним курсом Національного банку України долар можна придбати за тридцять шість п'ятдесят сім, продати за тридцять сім дванадцять. Ціна купівлі євро становить тридцять дев'ять сімдесят, а продаж сорок сімдесят п'ять. Ані на заправках, ані в пунктах обміну валют у Покровську черги не спостерігаються.
Компенсацію за працевлаштування осіб з інвалідністю збільшать від однієї до двох мінімальних заробітних плат. Про це повідомила міністерка економіки України Юлія Свириденко. Окрім цього, роботодавцям компенсуватимуть Є С В та збільшать термін виплат з півроку до одного року. Таким чином, компенсація становитиме від десяти тисяч вісімсот дев'яноста п'яти до чотирнадцяти тисяч п'ятсот двадцяти семи гривень. Розмір компенсації за працевлаштування учасників бойових дій також збільшать до двох мінімальних зарплат плюс Є С В до шістнадцяти тисяч триста сорока восьми гривень. Виплачуватимуть такі кошти також протягом року. В П О отримали чергову гуманітарну допомогу від Червоного Хреста.
З лютого дві тисячі двадцять другого року через бойові дії значно збільшилася кількість категорій людей, що потребує підтримки. Багато хто втратили рідних, житло, покинули власні домівки й вимушені були шукати прихисток у більш безпечних місцях. Співробітники та волонтери Товариства Червоного Хреста України в різних областях нашої країни працюють над наданням підтримки таким людям.
Сейчас, э, вот начинаем у нас с пятнадцатого марта, только продукция, которую нам оказывает именно Национальный комитет Общества Красного Креста Украины. Вот одеяло мы получили, э, двести всего наборов, э, двести получили, вот продуктовых наборов получили. Были даже у нас моющие тоже были, но тоже очень мало, восемьдесят. И вот даже постельное мы даже приняли, всего дали двести, а нас, ну вот мне пятьсот, а всего тысячу. Естественно, давали тем, кому за восемьдесят. Принято было решение правления нашей организации и давали этим именно более пожилого возраста.
Як каже Людмила Полтавченка, п'ятсот сімей із числа внутрішньо переміщених осіб щомісяця отримують гуманітарну допомогу від Покровської міськрайонної організації Товариства Червоного Хреста України. Родинам надають не лише продуктові набори.
Дополнительно тоже нам дали двести наборов. Это посуда металлическая. На пять персон. Э, Мы тоже решением правления нашей организации решили давать там семьи, которые зарегистрированы четыре и более человек.
Продуктові набори, які наразі видають незахищеним верствам населення, містять такі продукти. Аби отримати допомогу, при собі необхідно мати оригінали: довідки В П О, паспорт, І Н Н, свідоцтво про народження дітей.
Вот что сюда входит. Это три килограмма муки у нас входит, подсолнечное масло три литра, э, консервы тунец входит, два килограмма сахара, соль, э, крупы. Суммарно, если посчитать, это шестнадцать с половиной килограмм.
Ніна Іванівна зі своєю родиною до Покровська приїхала ще в листопаді минулого року. Жінка з біллю в серці згадує ті події. Від пережитого зазнала як фізичних, так і моральних травм. За допомогою прийшла вперше.
Когда мы выезжали вообще, <laughs> обстановка была не очень, потому что всех эвакуировали, надо было уезжать всем и заради детей, внуков.
Бросили все, уехали. Ми- Мини-инсульт у меня было, так что молимся Боженьке, чтобы скорее это все кончилось. Это ад кромешный, и все.
Олену з чоловіком та домашніми улюбленцями місяць тому вивезли волонтери з Авдіївки. Жінка каже, що довго не могли наважитися на виїзд. Наразі намагаються обжитися на новому місці.
И в подвале жили, и дома жили. Готовили кушать на улице. Дома у нас была буржуйка, ну, не знаю, есть она сейчас там нету, конечно, первый этаж тем более. В кухне у нас стояла. Посрывали полы, ну, забивали все, позабивали ю эс би. В чем смогли, в том удрали, уехали. Соседки нормальные, сразу нам картошки нам дали, лука, масло, вот такое, что необходимое. Вода в колодце питьевая.
Люди, які наразі знайшли прихисток в Покровській громаді, вдячні, що є така підтримка.
Вот сейчас получили хорошую помощь. Одеяло, постельное и вот набор. Спасибо Красному Кресту, что вот помогают э, людям таким, как мы, которые уехали с одной сумкой, немножко вещей и все. А здесь нужно, ну, как-то жить, как-то существовать.
Большое спасибо им, что не забывают, конечно, что помогают людям.
Уже нема ничего. Пока мест тут, да. А дальше будет как получится. Спасибо Красному Кресту за помощь.
Психологічна підтримка – це теж один із видів допомоги, який у товаристві Червоного Хреста намагаються надати, адже люди зіткнулися із такими кризовими подіями, до яких неможливо бути готовим.
двадцять п'ятого березня пройшов відкритий чемпіонат Донецької області з бойового самбо у Дніпрі. Представники ес ка «Барс» виступали на чемпіонаті у розділах «Лайт», класичне самбо та «Профул». Всього у змаганнях прийняли участь п'ятдесят борців з Покровської, Мирноградської та Костянтинівської громад. Переможців та призерів визначено в особистому заліку та нагороджено грамотами й медалями Донецького обласного осередку громадської організації Федерації бойового самбо України. Вітаємо спортсменів! Поради психолога. Як заспокоїтись та побороти стрес. Дивимось далі.
Сьогодні майже кожен другий українець перебуває у постійному стресі. Війна, проблеми на роботі, недостатня кількість відпочинку – усе це підбиває психологічне здоров'я населення. Психологи кажуть, кожен організм реагує на стрес по-різному і не у всіх випадках він може впливати негативно.
А взагалі-то стрес – це не специфічна реакція організму на будь-яку незвичайну подію. І стрес буває позитивним – це еустрес, і негативним – це дистрес. Позитивний стрес – це, наприклад, там, народження дитини, це щось таке, якась гарна звістка, щось таке добре. Негативний стрес, чи його ще називають дистрес, це те, що ми завжди маємо на увазі, коли кажемо про стрес.
Негативний вплив стресу на організм відбувається тоді, коли він переходить у хронічний характер, тобто людина живе у постійному стресі і навіть цього не помічає, вважаючи за норму.
Наслідки його можуть бути дуже поганими.
А якщо він переростає у хронічний стан, да, якщо це негативний стрес, дистрес, і він відбувається періодично і переростає у хронічний, то це може бути дуже погано для нашого здоров'я, бо змінюється гормональний фон, і з гормональним фоном змінюється весь наш настрій, і навіть це може чинити депресивні стани.
Позбавити організм від стресу практично неможливо, зазначає психолог, але є певні дії для того, аби зменшити та нейтралізувати його вплив на організм.
Тож саме перше, що ми можемо зробити, коли виник стрес, це дати собі час і зупинитися на декілька хвилин. Бо в стресовому стані наш мозок працює набагато гірше, ніж завжди, і тому потрібно зупинитися, подихати, дати собі час, а потім вже починати розбиратися з цією ситуацією. Якщо ми можемо впливати на неї, ми на неї впливаємо. Якщо ми не можемо впливати, ми можемо попросити про допомогу, але думати, що я маю робити далі, щоб уникнути негативних наслідків цієї події.
Похмура та дощова погода – один із чинників, який впливає на виникнення стресу.
Коли немає сонця, коли немає якихось довгих прогулянок на свіжому повітрі, то ми автоматично більше знаходимося в стресових ситуаціях, бо навіть, як кажуть, давить на нас погода, яка там і те, що відбувається за нашим вікном. Сам, саме стреси, вони можуть бути завжди, тобто сам стрес як стрес, а от наслідки, коли це вже хронічний стрес, то можуть бути і весняні загострення, і осінні загострення.
Стрес впливає на всі системи організму, включаючи опорно-руховий апарат, дихальну, серцево-судинну, ендокринну, травну, нервову та репродуктивну системи. Тіло може добре впоратися із малими дозами стресу, однак коли стрес стає хронічним або довготривалим, це може мати серйозні наслідки для нашого організму. Перші ознаки того, що організм знаходиться у стресі, такі.
Коли ми почуваємо себе недобре, тобто, наприклад, звичайно, ми почуваємо себе добре, ми веселі, нам хочеться щось робити, нам хочеться кудись іти, з кимось спілкуватися. А якщо ми вже дивимося на себе один тиждень, два тижні, три тижні, і ми вже якось по-іншому себе ведемо і почуваємо, то, мабуть, потрібно задуматися, а що зі мною відбувається зараз. Може, це вже не ок, не нормально, може, потрібно звернутися по допомогу або щось змінити.
Частою проблемою людей, що борються зі стресом, є заїдання, тому що людині хочеться тут і зараз отримати щось приємне. До речі, це може бути не тільки їжа, а й перегляд серіалів та соцмереж. Часу для того, щоб уповільнитися, не вистачає, збиваються обмінні процеси у організмі та підвищується чутливість до інсуліну. Щоб подолати стрес, треба розвивати і підключати парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення, відновлення та навчання. Для цього потрібно навчитися уповільнюватися, тобто робити паузи і перерви, налаштуйте свій біологічний годинник, правильно харчуйтеся та давайте собі хоча б трохи часу, аби відпочити.
На завершення пропоную поговорити про погоду на завтра, тридцять перше березня. Ранок у Покровську очікується ясний, а вдень та ввечері небо буде ховатися за хмарами. Уночі очікується сильний сніг. Протягом усього дня, починаючи з ранку, опадів не передбачається. Температура вдень коливатиметься від плюс трьох до плюс семи градусів тепла, а вночі стовпчик термометру знизиться до нуля градусів. На цьому у мене все. Дякую, що завжди обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Мирного вечора та на все добре!